Доброго вечора, мене зовут Наталя. У мене рідкісне захворювання, болезнь Фабри. Скажу признаки цього захворювання. В дитинстві, ну, це не, не зовсім дитинство, це початкові класи, четвертий, п'ятий, начали кончики ног пекти. Така була як жгуча біль. Вот. Ну, со временем вона переросла, или я її переросла, и она ушла. И я просто жила как повноцінний чоловік, как людина повноцінна. Пригала, бігала, працювала. Ну, в общем, нічого не предвіщало худого. Но коли родився син, у нього теж почали пекти ножки, ніжки, і він все це переносив важче. Тиск піднімався до ста сімдесяти, капельницями не збивався, нічого не допомогло. Стали його обслідувати, ми возили в Ізраїль, там теж не поставили нужний діагноз. Поставили лише в Києві, що це орфанне заболевание, орфанна хвороба Фабри. І нам предоставили туди ліки, він почав капатися. І іноді перепадало мені, вот, но не на, ну, не на постійній основі. Коли було постійно, от, два роки я приймала ліки, то відчувала себе совершенно здоровым человеком. Я жила в маленькому містечку Полтавської області, на зиму переїхала до Києва, до сина і попросила перевести сюди лікування в Київ. Мені допомогли, щоб я капалась в інституті серця. І заодно мене здесь обстежували, обстежили. І тепер приймаю ліки здесь, в інституті серця. Наслідки цієї хвороби – це пораження, вона, вона поражає органи, почки, серце і а, глаза, ну, майже багато чого робить. Як я знаю, з яких істочників при повноцінному лікуванні тяжких последствий можна избегати.